Доброго дня! Читання під час війни стає ще одним інструментом підтримки себе. Сьогодні поговоримо про сучасну українську літературу, яка не перестає дивувати новими романами про минуле і сучасне. Роман «Лазарус» Світлани Тараторіної – це яскравий приклад сучасної української фантастики, де майстерно поєднані елементи детективного жанру і темного міського фентезі. У всесвіті, який створила авторка, поруч проживають люди і людиноподібні, тобто різноманітна нечисть з українського фольклору – вовкулаки, змієголови, чорти, мавки тощо. Незважаючи на зовнішнє спокійне співіснування між людьми і нечистою силою, існує глибока прірва непорозуміння і ворожнечі. Головний герой Тюрин Олександр Петрович, чиновник з особливих доручень, тобто детектив, який спеціалізується на злочинах, що розслідують справи, що пов'язані із нечистою силою. Сюжет побудовано так, що всі ці розслідування не завжди закінчуються на користь детектива. Авторка вміло поєднала реальні історичні факти із українським фольклором, істоти, які знайомі нам із легенд і переказів, історично вплетені в контекст Києва початку ХХ століття. А для повного розуміння наприкінці роману є історичні коментарі та словник нечисті, що пояснює особливості деяких видів нечистої сили. Цей роман – це яскравий приклад, яким багатогранним і захоплюючим може бути фентезі, побудоване на українських віруваннях. Воно не тільки культурно ближче до нас, але нічим не поступається всесвітньо відомим історіям. Нові романи Люко Дашвар читачі чекають з нетерпінням, і це факт. Адже це неймовірні життєві, часом містичні історії, сюжет яких закручується раптово і настільки карколомно, що відірватися неможливо до останньої сторінки. І роман «Спадок» не виняток. Про що ця книга? Головний месендж, який хоче донести авторка читачеві, це те, як нам важко прощатися з радянським минулим. І про те, що воно й досі існує в багатьох із нас. І ця проблема вирішується на рівні кожної людини роботою над собою.
Вагомі статки відомого радянського архітектора Гната Курагана не дають спокою його нащадкам. Маючи гарний привід привітати Гната Петровича із днем народження, вони збираються у замку, що знаходиться у селищі під Києвом. Але справжня ціль одна – урвати якомога більше того, що належить дідові. Знаходячись під одним дахом і ділячи спадок різними способами, їх застає війна. І тут уже точно стає зрозумілим, хто є хто. Спадок тут – це не зовсім майно, яке передається після смерті власника іншим особам. Спадок тут – це тягар і наслідки, які залишилися нам після радянської системи. Страхи, травми, залежність від минулого. І це все треба подолати. Над цим романом Люко Дашвар працювала найдовше. Попри довгу і успішну письменницьку кар'єру, вважає «Спадок» своєю першою книгою, бо відчуває, що після двадцять четвертого лютого занулилось все. В українському культурному просторі продовжують з'являтися нові імена, видаватися книги, які неможливо оминути. Анастасія Левкова – письменниця, редакторка, кураторка багатьох літературних проєктів. Відома читачам завдяки своєму кримському роману «За Перекопом є земля». Задовго до анексії Криму вона зрозуміла, що українка. Російська кров у венах не стала цьому на заваді. Головна героїня описує історію своєї особистої еволюції від людини з російською ідентичністю до переконаної українки. Вона живе у Криму, навчається, пізнає світ, дорослішає, формуючи свій світогляд. Дитяча дружба з татаркою, знайомство з їхньою культурою стає зерном, яке згодом переросте у пошук себе. Неймовірна книга, робота над якою розпочалася у дві тисячі дванадцятому році. Після захоплення Криму в чотирнадцятому році концепція роману дещо змінилася. Основні події відбуваються в тисяча дев'ятсот дев'яностих – двохтисячних роках. Зачіпають теми кримської культури, радянських репресій та повернення татар до своїх земель.
Роман сприймається як автобіографічний, хоча слід зазначити, що письменниця ніколи не проживала в Криму. Але нею була зроблена така величезна праця. Вона вивчала багато матеріалів, спілкувалася з кримськими істориками, громадськими діячами і журналістами, щоб написати достовірну історію. І у неї це вийшло. Це роман пізнання і розуміння Криму. Це путівник по Криму, не глянцевому і не туристичному. Це занурення у складний світ людських взаємин, які останні десятиліття складалися між кримськими татарами, українцями та росіянами. Ця книга буде цікава не тільки тим, хто цікавиться історією України, а і тим, хто шукає щирі і правдиві історії про людей. Бо «За перекопом є земля» – це зворушлива історія про кожного із нас, про нашу здатність до змін і про віру в майбутнє. Українська сучасна література як полотно, де переплітаються історія, фантастика і сучасність. Романи «Лазарус», «Спадок», «За перекопом є земля» – це приклад того, як українські письменники формують нашу ідентичність. Тож приємного вам читання і до зустрічі!